Дякуємо за те, що ви є. Віримо в перемогу. Ми вас любимо і чекаємо.
Любий захисник, позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Дякую тобі, воїну, за захист. Повертайся живим!
Любий солдате, ви сильні, нехай ворог знає, що в Україні справжні є захисники. Ми молимо, живими повертайтесь, бо вдома вас чекають і діти, й матері, й жінки.
Любий солдате, щира подяка вам, нашим захисникам, нашим мужнім та відважним чоловікам та жінкам. Бажаю вам здоров'я, щастя, перемоги. Слава Україні!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем В цій битві.